Все більше дикості так званої Росії відкривається світу. Можливо, хтось про це знав завжди, але впевнений, більшість українців і уявити собі не могло таких збочень, як снохацтво. Поширена на Росії практика статевих актів між свекром і невісткою, снохою. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію України і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Ще на початку ХХ століття в деревнях Росії, а там жило до 80% населення імперії, повсюдним було явище снохацтва або снохачества російською мовою, статевим стосункам свекра і невістки. Голова великої селянської родини мав абсолютну патріархальну владу над усіма членами родини, в тому числі і над дружинами синів. На Росії ізбою була будівля або камера, складеного із колод великого будинку в межах чотирьох стін. Були й невеликі житла, їх називали ізбушка.
Избушка, избушка, стань к лесу задом, ко мне передом.
Родини, переважно досить великі, жили у великих ізбах. Такі житла будували і в давньоруські часи, але на Росії вони масово зводились ще й на початку ХХ століття. Чотиристінна конструкція опалювалася однією піччю для варіння, інколи навіть по-чорному, без димаря.
На старых фотографиях отечественных деревень можно увидеть дома без дымовых труб.
От саме ота, нібито легендарна «руська печ» мурувалася із глини і не мала димоходної труби.
Как правило, печи с классической трубой были только у зажиточных людей.
Дим із печі випускався через спеціальний отвір – валкове оконце, і виходив на двір вже охолодженим. Такі будинки були доволі високими, адже диму потрібен був об'єм. Стеля такого будинку завжди була в сажі.
Сажа оседала буквально везде. Именно по этой причине крестьяне постоянно были грязными.
А в кутках розвішувалися різні продукти на просушку, гриби, ягоди і лікувальні трави. Також прямо у будинку коптили м'ясо і рибу. Відмічали також, що прокопчені колоди, із яких була зведена хатина, не гніють і не відсирівають. Найчастіше велика родина, а це батьки, мінімум троє дітей, а часто ще й баба з дідом, а потім ще й онуки, жила в одному опалюваному приміщенні в межах чотирьох стін.
Такий будинок називали ізба чотирьохстінка. До неї могли бути прибудовані холодні сіни, а могло бути ще й третє приміщення, переважно господарська кліть, але роль житла виконувала власне ізба. Чотири стіни, і у цих чотирьох стінах мешкала величезна родина. Діти з бабою, дружина, діти, дружини старших синів, а може ще й їх діти. Усім цим керував патріарх, батько родини, якого називали большак або домовладика. Влада його була майже безмежною, в тому числі і над дружинами синів. Саме тому на Росії снохацтво було абсолютно звичайною практикою. Все починалося відразу після одруження сина, а одружували їх у 12-13 років на дівчатах 16-17 років. Фактично дитину одружували на майже дорослій жінці, яка вже могла повноцінно працювати і з користю для родини, могла народжувати дітей і потребувала, на думку большака, статевих стосунків. А оскільки 12-річний офіційний чоловік був ще не готовий до таких стосунків, його обов'язки брав на себе батько, свекор. Всі про це знали. Це була абсолютно звичайна практика. Свекор мав подарувати невістці якогось подарунка, хустку чи якусь яскраву одежину, і вже потім він вважав себе вправі тягнути дівчину у ліжко. Хоча я не впевнений, що там було ліжко. Свекруха, як і вся родина, вважала це абсолютно нормальним. Свекор міг спати щоночі із різними жінками, дружиною, дружинами різних синів, снохами. І усе це відбувалося в одному приміщенні – большой крестьянской избе. Всі все бачили і чули – діти, внуки. Як же гидко. І сини це також вважали нормою. А потім і самі так само робили по відношенню до своїх синів. А якщо хтось не вірить, відкрийте хоча б Вікіпедію і введіть снохацтво. Там про це багато. Це важко вкласти в голову, і цей народ хтось вважав братнім. От звідки взялися чмоні. Адже досить часто жінки народжували дітей не від чоловіків, а від свекорів. До речі, большак, який звикав до такого стану речей, відправляв одруженого сина років у 16-17 у відхожі промисли на дальні заробітки. Це була дуже популярна практика, адже в деревні роботи було не так вже й багато і заробити грошей було ніде. Сини перебували на відходах роками і бачилися із своїми дружинами всього кілька разів на рік. Весь інший час жінки були під владою большака. Деякі домовладики взагалі відправляли своїх синів у рекрути на 25 років, щоб мати постійні статеві контакти із їх дружинами. Оце справжня дикість. Про снохацтво в російській літературі написано дуже багато. Ось, наприклад, як писав про це Владимир Набоков, батько відомого письменника.
Нигде, кажется, кроме России, нет, по крайней мере, того, чтобы один вид кровосмешения приобрел характер почти нормального бытового явления, получив соответствующее техническое название – снохачество.
Про снохацтво писали або згадували його у своїх творах Іван Тургенєв та Іван Бунін, Ніколай Некрасов та Ніколай Лісков, Максим Горький, Михаїл Шолохов та багато інших письменників.
Російська сільська родина – це був такий собі міні-колгосп, роботу в якому розподіляв большак. Невістка знала, що у випадку відмови тестю її завалять непосильною цілодобовою роботою. Таким чином свекор примушував невістку до статевої близькості. Спочатку він її умовляв, дарував дарунки, обіцяв легку роботу. Якщо ж вона не погоджувалася, в хід йшли репресії. Тяжка каторжна робота, постійні сварки, приниження, а часто й побиття. Життя жінок, які відмовляли большаку, перетворювалося на пекло. Після відмови їх часто виганяли із ізби, селили у погребі або у холодній коморі. Бували випадки, коли жінки намагалися знайти захист від домагань свекра у волосному суді, але судді уникали розгляду таких справ. Коли ж були незаперечні докази статевих зв'язків свекра із снохою, винуватою визнавалася жінка, яка, мовляв, спокусила свекра. Після цього штрафували чоловіка жінки. Ну а пізніше її чекала розправа з боку чоловіка, який її жорстоко бив і голою виганяв на двір. Взагалі, жорстоке побиття невістки, снохи, вважалося у російських селян нормальним явищем. Б'єт, значить любить. Сноху били і свекор, і чоловік, і свекруха. Бувало, що били просто для профілактики, щоб була сумирною і податливою. Деякі українські автори описували випадки снохатства у віддалених глухих гірських карпатських селах або в лісових селах Полісся. Наприклад, Іван Франко написав працю «Сліди снохатства в наших горах». Він шукав сліди і описував давні часи, але на Росії снохатство було абсолютно банальною, поширеною в кожній деревні річчю. Навіть у ХХ столітті більшість сільських родин московитів сповідували патріархальний спосіб життя і мешкали в одному будинку. Діди, батьки, сини, діти, внуки, всі вкупі. В Україні ж була нуклеарна сім'я. Сім'я, яка складалася із батьків та їхніх дітей, що не перебувають у шлюбі. Після шлюбу при першій можливості діти йшли жити окремо. При нуклеарній сім'ї снохатство неможливе. Тому ми не маємо жодної подібності із росіянами практично ні в чому, а особливо у такій дикості. Уявіть собі Кайдашеву сім'ю, в якій би Омелько спав із дружиною Карпа. І як би до цього віднеслась Кайдашиха. Саме тому найбільшими гвалтівниками у усіх війнах були російські солдати. Для них не було і немає ніяких моральних бар'єрів. Але це вже інша історія. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати і наш канал, і український YouTube.